Заочниця за власним бажанням. Обмінятися шлюбними обручками під наглядом конвоїрів, а замість медового місяця провести 3 доби в кімнаті для побачень – саме так виглядає одруження у тюрмі. Звісно, весілля мрії таке дійство не назвеш, однак охочих стати другою половинкою для того, хто перебуває у місцях позбавлення волі, не бракує. Мені 37 років. Двічі була одружена. Один раз у законному шлюбі, який тривав 7 років, а другий у цивільному 4 роки. Від першого шлюбу у мене син і донечка, з цивільним чоловіком спільних дітей не було. Від обох чоловіків, крім приниження моєї особистої гідності, пияцтва, образ, зради, нічого не бачила. Тож, розійшовшись з другим чоловіком, зареклася шукати нових стосунків. Не щастило з чоловіками двічі, то й не варто пробувати долю ще раз. Вирішила жити для себе, займатися дітьми, та й батькам допомога потрібна. Житло є, трикімнатна квартира у місті, де живуть батьки, і добротний будинок у райцентрі, де живемо з дітьми. За фахом я кондитер. 2 роки тому разом із кумою взяли оренду невелике приміщення, облаштували у ньому перукарню, коли з'явилися постійні клієнти, чи як ми їх називаємо гості, поставили у залі кілька столиків, придбали кавомашину. Людям смакує наша продукція, печемо якісно і смачно, а якщо хтось захоче скуштувати тістечко чи шматочок торта, перш ніж купити, будь ласка. З філіжанкою доброї кави, солодким почастуночком людина відпочине. Одне слово, справи йдуть непогано. Якось увечері гортала газету і побачила оголошення, де чоловік розповідав про себе. Писав, що хотів би створити сім'ю, незважаючи на минуле життя жінки. Однак адреса його була за колючим дротом. Чим мене зачепило це оголошення, не розумію. Чомусь захотілося підтримати людину, тому й написала кілька слів підтримки. І, чесно кажучи, забула про той лист. Закрутилась: діти, робота, ще й батько у лікарню потрапив. Але десь за місяць у поштовій скринці побачила конверт. Зворотна адреса – тюрма. 3 дні я боялася його розкрити. Думала, якась афера, але все ж таки відкрила. У конверті було фото симпатичного чоловіка, який зовні аж ніяк не був схожий на ув'язненого. Принаймні в моїй уяві. Аркуш був списаний віршами та побажаннями. Звісно, я не раз чула, що серед в'язнів трапляються дуже красномовні письменники, але чи тому, що на той час я вже зовсім зневірилась у чоловіках, чи просто надто складний період переживала. Мене гарні слова Ігоря зворушили.
Відповіла один раз, потім другий. Так почалося листування. Номера телефону він не просив і свого не давав. Писав, що у в'язниці заборонено користуватися мобілками. Дивно було те, що він не наполягав на зустрічі. І лише кількома словами обмовився, що хотів би мене побачити на власні очі, а не лише на фотографії. І я, Господи, чому ти мене не зупинив? Наважилася поїхати у колонію. Зателефонувала до адміністрації, мені дозволили побачитися з Ігорем. Приїхала спочатку на короткострокове побачення, дізналася, що він засуджений уже втретє, а не перший раз, як писав, і всі рази за різні злочини. Двічі за крадіжки, а останній вирок за нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Це мало б принаймні насторожити, але ж ні. Не знаю, що зі мною трапилося, та Ігор буквально зомбував мене своєю увагою, добрим ставленням. Перші дні спілкування я думала, от він справжній чоловік, який завжди зрозуміє, підтримає, не зірветься, не підніме на жінку руки. Після нашого побачення ми таки обмінялися телефонами, він писав і дзвонив мені щодня. В основному ми розмовляли про те, яке спільне майбутнє чекає на нас після його звільнення. Обговорювали плани, як житимемо разом, як створимо гарну сім'ю і ще народимо спільних дітей. Весь цей час я жила мрією про майбутнє і вірила у казку. Мої рідні були шоковані таким зятем, мама навіть не розмовляла зі мною. Подруга дивилася на мене, як на несповна розуму, намагалася переконати розірвати ці стосунки негайно. Але я була ніби зачарована і під час чергового побачення погодилася стати його дружиною. Дружиною зека, заочницею, так називають самі ж арештанти своїх дружин. Коли я наважилася озвучити цю новину рідним, у 13-річного сина була істерика. Він кричав, що піде з дому і забере з собою молодшу сестричку. І таки слова дотримав. Зателефонував моїм батькам, і ввечері дідусь забрав дітей до себе. Я ж готувала чергову передачу своєму чоловікові. Не слухала нічиїх умовлянь, доводів, переконань. Навіть рідні діти мене не зупинили. Мені хотілося кинути виклик усім противникам наших стосунків, довести, що в мене все буде так, як у інших. Я його перевиховаю. Упродовж року до чоловіка я їздила що 2 місяці. До визволення йому залишалося 2 роки. Як дружині мені давали тривалі побачення. На перших зустрічах були сильні та теплі почуття, коли, здавалося, літала на небесах. Я вперше почала розуміти тих жінок, які знаходять кохання за колючим дротом, а не на волі. Здавалося, він поводився цілком мужньо, але насправді він мною маніпулював. Тож вже через рік такого дистанційного сімейного життя я із заявою про розірвання шлюбу сиділа у кімнаті очікування для родичів засуджених. Дуже багато сил та часу потратила на становлення сім'ї. Дуже втомилася від нескінченних передач, поїздів, автобусів та черг перед воротами колонії, обману дітей, батьків. А головне, зрозуміла, що закохалася у досвідченого маніпулятора-рецидивіста.
Схаменулась, коли під час однієї із зустрічей мій чоловік різко змінився і став жорстоко поводитися зі мною, вимагав все більше грошей, хамив. Коли я обурилася, обізвав мене останніми словами. А ще він мене побив. Двома ударами вибив передні зуби, половина обличчя була синього кольору. Кричав, що знала, за кого заміж виходила. Дякувати Богу, мій крик про допомогу почули конвоїри. Стало страшно, прикро. Адже я втрачаю важко зароблені гроші, приїжджаючи до нього, обманюю дітей та близьких. Ще дізналася, звичайно, пізніше правду про його статтю, за якою він був засуджений, оскільки раніше він розповідав іншу історію про побиття випадкового знайомого, хоча сидить за завдання важких тілесних ушкоджень, з летальним кінцем своїй співмешканці. Довго він не давав мені спокою, дзвонив, погрожував, що знайде і під землею знищить мене та моїх дітей. Я змінила номер телефону та все одно боялася, що після звільнення приїде до мене додому. Страшно було за дітей, особливо за доньку. Господи, чим я думала, коли зв'язувалася з рецидивістом? Не могла собі вибачити таку страшну помилку. Вже навіть шукала варіанти обміну квартири на інше місто. А за півроку його звільнення дізналася, що йому дали довічне за вбивство співкамерника. У мене як гора з плечей впала. Жити захотілося. Дівчата, не повторюйте моїх помилок, не відповідайте на листи чи дзвінки звідтам, не вірте у гарні слова. Вони написані аферистами і маніпуляторами, які шукають власної вигоди.